шістнадцятого липня сплинув термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. Черги біля Чернівецького Т Ц К і по сьогодні, двадцять шостого липня. До центру комплектування деякі приходять вчетверте за цей місяць. Чи відмовлятимуть у перереєстрації авто тим, хто перебуває у розшуку в Т Ц К та має штрафи, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Майже два тижні, як завершився термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. двадцять шосте липня, дев'ята ранку, біля Чернівецького Т Ц К черга, у якій майже шістдесят людей. Люди стоять тут з шостої ранку. На будівлі Т Ц К повісили табличку про прийом громадян з двадцять дев'ятого липня.
Вони сказали, що вівторок-четвер не будуть прийомними днями, а це вони не знають, чи вчора ввечері, чи сьогодні зранку повісили цю табличку. Що далі буде, не зрозуміло.
Скільки вже стоїте в черзі?
Пів дев'ятої десь. Але минулого разу я приїхав в сім двадцять, записався. В сім двадцять я вже сороковим був, тут люди самі організовують і записуються в чергу. Але як такої черги немає, вона не діє, вони виходять, запрошують кого хотять, як хотять.
Скільки разів вже приходите до Т Ц К?
Сьогодні шосте. Перші рази до оновлення даних. Так, перших два рази хоча б зайш... вдалося зайти, а наступних чотири рази приходиш, стоїш, ідеш додому.
Простояти цілий день, не попасти і платити потім штрафи. Виходить так, що я якщо сьогодні не попаду сюди, от я вчора теж тут стояв. Мені вже п'ятдесят три роки, у мене піднявся тиск, я пішов до лікаря, у мене там сто, сто, сто сімдесят на сто десять. Вона каже, все, гіпертонічний кризис, то я просто почав нервуватися тут. І всі, я думаю, тут нервуються. Ну, якщо телебачення допоможе людям отак от якось втрутитися туди і допоможе швидко, щоб ця черга така не стояла, це буде дуже добре.
А чому прийшли сьогодні? За якими запитами?
Повістку мені вручили. Повістку вручили ще вчора. Я мав, мав вчора ще бути тут. Ну, не, не попав сюди сьогодні. Другий день, друга спроба.
Я прийшов з понеділка, е, десь в е, начало п'ятої і не пройшов. Сидів до останнього, до шостої. Потім в се- середу я прийшов, е, так же само, ноль. Ось зараз я прийшов у начало е, чи- в три щ- чимось, е, чекаю, щоб пропустили мене.
Бачимо, вони повісили табличку, що прийом громадян тільки з двадцять дев'ятого липня.
Ну, ти без поняття. Ну, дивлюся, що трохи черга просувається. Думаю, що сьогодні попаду.
Почалося все з минулої п'ятниці, коли я отримав повістку.
Е, В понеділок я прийшов на В Л К, пройшов В Л К, і всі ці дні стою сугубо в двадцять четвертий кабінет. Сьогодні він зачинений, не пускають, пускають тільки студентів, е, медиків та людей по повісті в двадцять п'ятий. І людей в п'ятнадцятий, аби оформити е, відстрочку. Я дані оновив ще, ще до шістнадцятого у, у Резерв Плюс, але через мій статус обмежено придатний, все одно маю пройти В Л К і отримати новий статус.
Що кажуть у військкоматі?
Ще не заходив туди. Не, не, мене діло до того, що не доходило, щоб я зайшов всередину. Той раз прийшов був в четвертій ранку і так і не зайшов. А сьогодні записався через електронну чергу, але я бачу, що, напевно, я теж не зайду.
Військовозобов'язаних, які не встигли оновити дані до шістнадцятого липня, штрафуватимуть. За словами юристки, за несплату штрафу від Т Ц К, відкрите виконавче провадження чи перебування у розшуку у сервісних центрах М В С відмовлятимуть у послугах, зокрема у перереєстрації авто.
Особи, які знаходяться в розшуку або стосовно яких відкриті виконавчі провадження, на сьогоднішній день не зможуть зняти з обліку авто або зареєструвати його чи перереєструвати. Таку інформацію можна знайти також на сайтах сервісних центрів М В С. Дізнатися, чи особа перебуває в розшуку, можна тільки за запитом до поліції, тому що саме поліція вносить особу в цю базу розшуку за поданням Т Ц К та С П. На сьогоднішній день обіцяють, що ця інформація буде знаходитись в Дії. В Дії на сьогоднішній день можна тільки побачити виконавчі провадження, які є відносно вас. Це вже в тому випадку, якщо особа якийсь період часу не сплачувала штрафи і на неї вже відкрито виконавче провадження.
У сервісному центрі М В С у Чернівецькій області інформацію про відмову у наданні послуг спростували.
Адміністратор сервісного центру М В С при оформленні чи то транспортних засобів, чи видачі посвідчення водія здійснює перевірку по базі призовник. По даній базі призовників здійснюється перевірка, чи є особа ухилянтом, чи перебуває особа в розшуку, чи, чи є вона саме резервіст. Якщо дійсно визнано, що особа відповідно до прізвища, ім'я по батькові, дати народження або місця реєстрації є такою, то адміністратор сервісного центру неухильно по лінії сто два зв'язується з органами М В С і тим самим здійснюється уточнення усіх даних фізичної особи. Але існує такий нюанс про те, що операція саме по видачі посвідчення водія або по перереєстрації транспортних засобів не може і не має бути скасована. Вона продовжується і підходить до свого логічного завершення. Приблизно дві-три особи на тиждень, дві-три особи на два тижні, отак плюс-мінус.
Це особи, які перебувають в розшуку?
І також і особи, які перебувають у розшуку, які ухилилися від органів.
сімнадцятого липня за реєстраційними операціями транспортних засобів до сервісного центру М В С Чернівецької області звернулось тисяча шістсот сорок три особи. Станом на двадцять шосте липня у перереєстрації авто та наданні інших послуг тут не відмовили нікому. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.